Всім привіт! Е, Це знову барахолочка. Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар. Ви надсилаєте фото Viber. Якщо він є в наявності, оплачуєте. На наступний день товар відправляється до вас. Е, Доставка йде Укрпочта та Нова почта. Наложного платежу в мене немає. Також хочу нагадати, у кого є плати, радіодеталі, хто бажає продати, пишіть Viber. Будемо домовлятися. Так, ну і нагадаю номер для замовлення Viber. І починаємо. Так. Е, годинник Hoco i двадцять коштує тисячу двісті гривень. Е, Casio ось такі коштують сімсот гривень. Е, Casio G-Shock коштують дві тисячі п'ятсот. Ось така молния чотириста гривень. Ось такий луч з позолоченим механізмом коштує сімсот. Так, є ось такий годинник Boden Edelstahl вісімсот гривень, це під відновлення. <clears throat> Далі Bihari Watch є. Це жіночий годинник швейцарський, триста гривень. Так, годинник Восток працюючий двісті гривень. Ось такий спортгодинник сто гривень. Ось така Победа сто п'ятдесят. <clears throat> Командирські <clears throat> під відновлення сто п'ятдесят. Так, ось такі сто п'ятдесят і такі неоригінальний Сейко сто п'ятдесят. Ну, все працює, все гарно. Так, ось такі годинники по сто гривень. Ну, ці от то працюють, то не працюють. Ну, зараз, бачите, працюють. Це Вест. Так. Зажигалки сто гривень, сто, сто і ось така сімдесят. Також е, нагадаю, срібло є. Це, е, це цепочки ювелірні вироби. Ну, тобто це ручна робота. Ювелір сам робив вручну. Ось такі цепочки у нас є. Вага і скільки коштують. Це все ручна робота. Також нагадаю, у кого є бажання зробити індивідуальне якесь замовлення. Ось такий номер Телефоном. Це ювелір Роман. Він робить ось такі гарні чудові прикраси. Срібла, золота, будь-яку, будь-яка сложність. Якщо вас щось зацікавить, то есть скидка на роботу, на роботу буде коштувати, ну, двадцять процентів скидка буде. Якщо ви скажете, що ви, ну, що ви від каналу Baraholka Max, то есть він вам зробить скидку в двадцять процентів на роботу. Тобто в попередніх відео було, були ці цепочки, ну, то есть я їх показую. Якщо комусь цікаво, я окремо відео, тобто пишіть Viber, я окремо кожну зніму відео вам. Так, ось такі брошки, така вартість, кільце шістнадцять міліметрів, кулончики, цепочка, ось така цепочка. Тобто в попередньому відео була ось такий браслет на руку, ось таке чисте срібло, три дев'яточки, сліточки, хто бажає. Подорожчало, ціна сто десять гривень за грам. Також є посріблення, ось такі ложки ем ен цешки, ну, тобто посріблені, великі по сто п'ятдесят, маленька сто. Також з вчорашнього ролика залишились у нас ось такі нові, нові чудові альбоми для марок. Такий альбом коштує шістсот гривень. Бачите, ну він доволі таки. І є у нас ось такий прям великий альбом. Також абсолютно новий, всі нові альбоми. Такий великий альбом коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Це європейська якість. Це не Китай, не Радян, ну, не Радянщина, не Китай, це Європа. Дуже гарні альбоми. Так, ну і трохи з'явилось у нас нового. Буду показувати її. Так, ось такі азербайджанські п'ятсот манат коштують сто гривень. Далі, є ось такі двадцять рублей тисяча дев'ятсот сімнадцятий год, керенки, тридцять гривень. Е, є ось таких один тенге дев'яносто третього року, сімдесят гривень. три тенге сімдесят гривень. Ось є манго-, такий монгольський тугрик. Один монгольський тугрик, шістдесят шість, шістдесят шостий рок, рік, вернее, двадцять гривень.
Також ось є в наявності беш манат, беш тиїн, то це теж казахський, но дев'яносто третій рок. То есть той рік то були переход, ну, короче, переходне, це дев'яносто третій, двадцять гривень. Бір тиїн, один тиїн, короче, це у нас також двадцять гривень коштує. Є ось такі польські, вісімдесят другий рік, п'ятдесят гривень. Є ось така, ну, тут їх дві штуки, але вартість за одну, п'ятдесят гривень штучка. Також п'ятдесят гривень штучка. І це також п'ятдесят гривень штучка. Є ось такі п'ятсот донгов в'єтнамські, коштують тридцять гривень штучка. Так, сто міль... Ось отак от. Да, сто мільйонів марок, тисяча дев'ятсот двадцять третій год, коштують сто гривень. Е, далі. Є у нас ось такі тисяча марок, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, сто гривень. п'ятдесят марок, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят гривень. Далі. Є сто марок, тисяча дев'ятсот двадцятий год, рік, сто гривень. Так, є ось п'ятдесят пфеннінгів. Це у нас двадцять перший рік, сто гривень. Далі. Є у нас одна рейхсмарка. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, сто гривень. Дві рейхсмарки, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, сорок п'ятий рік, сто двадцять гривень. тисяча, тисяча марок, тисяча дев'ятсот десятий рік, коштують сто гривень. Це красна печать. Ну, бачите, тут красна печать іде. А є такі ж самі тисяча марок, тисяча дев'ятсот десятий рік, двісті гривень. Це зелена печать. Бачите, ну вони, то есть, відлічають, ну, відрізняються, і тут є трохи, бачите, от такий стан. двісті гривень. Тобто є у нас такі купюри сьогодні, банкноти. Е, так, ну і зараз переходимо на основний. Нагадаю, номер для замовлення Viber.
Так, ну і продовжуємо. Так, такий блок до радіостанції, елемент номер три, коштує три тисячі гривень. Ось такі блоки до радіостанції п'ятсот, п'ятсот і п'ятсот. Ось такий двісті. Перемикач шістсот. п'ятдесят гривень бі бі кей не працюючий. Е, Материнська плата двісті, така двісті. До ноутбука вісімсот. Е, Працююча відеокарта двісті, сітєва сто гривень. Є ось такі двері люки, коштують двісті гривень. чотириста гривень це е, під афінаж. Така плата двісті п'ятдесят, вісімдесят, такі розйоми якісь п'ятдесят, двісті, сто п'ятдесят, п'ятсот, двісті, двісті, триста і ось такі у нас двісті сорок вісім штук, сімсот гривень. Е, Це також під афінаж, коштує триста гривень. Е, Буду, ну, швидше, багато, ну, бачили, кому цікаво буде, або попереднє відео, або пишіть мені в Viber, я буду розказувати. Так, тиристор такий чотириста п'ятдесят новий, ось такий по двісті п'ятдесят, е, такий сто, такий сто п'ятдесят, вулканізатор п'ятдесят, е, двісті п'ятдесят гривень це частотники під радіостанцію. Ось така магнітна мішалка, п'ятсот п'ятдесят гривень, то в колбах там мішать. Е, двадцять гривень, там немає плати. п'ятдесят гривень такий зумер, ось такі перемикачі сто п'ятдесят, трансформатор сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто. М. Далі автотрансформатор, це до відеокамери радянської. Е, преобразовує з двісті двадцять на сто десять, тридцять один і тридцять шість вольт. Там два трансформатора, то есть ось два роз'єми, да, там два трансформатора. Так, ось таке под афінаж тисячу гривень, там кіло е, посріблення, там кіло п'ятдесят. Ось така улітка п'ятдесят гривень. Телефони ось такі по п'ятдесят гривень штучка. Ось такі провода зачищать сто гривень, ручки по п'ятнадцять гривень. Е, є підручник чотириста гривень. Така отбивочна сімдесят гривень. Ось такі твердосплавні сверла нуль дев'ять, один, одиниця, один і один, один і два, один і чотири, один і шість і один і сім. По десять гривень за штучку. Е, так, за одне сверло. Ось такий замок вісімдесят гривень, це в щитовую. М'ясорубка сто гривень. Точилка двісті гривень. Замки ось такі по триста гривень. Е, так, ось такі в-, эти, валянки двісті п'ятдесят гривень. п'ятсот п'ятдесят чоботи тридцять дев'ятий розмір. Чоботи тридцять дев'ятий розмір триста гривень. Ось такі дві тисячі гривень. Це оригінальні чоботи Timberlake. Абсолютно нові. Тобто сорок перший розмір. Timberland, бачите, оригінальні всі. Дуже гарні. сорок перший розмір коштує дві тисячі гривень. Так, шампура чотириста гривень і чотириста п'ятдесят. О, там одних дев'ять штук, другі, других десять. Так, плиткорез шістсот гривень. сімсот п'ятдесят гривень ДВТшечка, дріль. Така сімсот, така сімсот. Така, такий шуруповерт Makita шістсот гривень. Пульти двісті гривень. Дрон під від... на запчастини сто гривень. Ось така мідна тарелка, це вішається на стіну, сімдесят гривень. Це у нас, як його там, маршрутизатор сто двадцять гривень, ді ві ді чотириста п'ятдесят, ой, відеомагнітофон ел джі чотириста п'ятдесят. двісті гривень коштують касети, двадцять дев'ять штук. Телефон сто двадцять, абсолютно новий. Ось такі медалі в коробочках по двадцять п'ять гривень за штучку. сто гривень ось такі світильнички. Баян триста гривень. Далі є ось там якісь, коротше, бігудішниці, і це ногті сушить. Ну це ногті сушить щось не працює. Там блок питання все є, тільки треба відремонтувати. триста п'ятдесят гривень ото за все. Так, ось такий годинник настінний. Бачите, коштує чотириста гривень. Під відновлення. Вони працюють, але то працюють, то не працюють. Треба займатися. Так. Ось така фірма, це хлібопечка у нас. Коштує тисячу двісті гривень. тисячу двісті гривень. Ось вона всередині. Таке у нас тисяча двісті. Так, є у нас ось такі радянські ігри. Це шістдесят шостий рік. сто гривень. Ось така ігра також сто гривень. І ось така ігра. Ой, це не сто, це, це велика сто п'ятдесят. Помилково. Так. Далі. Є ось такий прибор. Оп. Ось я вам зніму. Аля фокус ловись.
Короче, ось. Та йоп. Сельмопс. Не хочу фокус ловитися і все. Ну, що за гадость. Так. тисяча триста. Так, отакий ленововський моноблок. Це як ноутбук, тільки, бачите, клавіатура тут. Окрема клавіатура, зарядка, мишка, все. Ось такий моноблок коштує тисячу вісімсот гривень. Це відразу і комп'ютер, і все вмісті. Так. Ось такий барометр. Коштує триста п'ятдесят гривень. Е, працюючий, ну, как би він повинен працювати, тільки його треба на оці пружини розтягнути, тобто новий каркас зробити. Ось такий, е, такий барометр коштує там від чотирьох до шести тисяч. Ну, то есть, де коробка ціла. Бачите, тут коробку треба дерев'яну нову зробити, розтягнути його, і він буде коштувати нормальних грошей. триста п'ятдесят гривень. Так, ну статуетки на місці. Цей товар у нас весь на місці. Ну, як на місці? Щось продається, ну я имею в виду. Це в попередніх відео було, це буду в неділю велике відео там знімати, і буду щось ж нове буде і таке. Так, ну і біжутерія. Ось така по сімдесят гривень. І ось така по п'ятдесят гривень. Так, ну на сьогодні все. Велике дякую всім, хто додивився до кінця. Е, дякую всім, хто купує в мене товари, ставить лайки, коментарі. Всім гарного вечора, до побачення.